Всім привіт! Для приготування цукатів вам знадобиться апельсинова шкірка. Тут у мене шкірка із трьох великих апельсинів. Вам потрібно буде нарізати шкірку розміром приблизно 5 на 5 мм. За бажанням можете зробити трішки більшими. Весь процес приготування досить швидкий, найбільше часу займає лише нарізання шкірок. Після того, як ви вже нарізали всі шкірки, їх потрібно проварити. Відварюються шкірки для того, щоб прибрати з них присутню в них гіркоту. Висипте в каструлю, в якій ви будете варити, потім залийте водою. Рекомендую взяти каструлю із товстим дном. Після цього відправте на вогонь, коли все закипить, зменште вогонь до середнього та проваріть ще 3-5 хвилин. Злийте воду, після цього повторіть процес ще 2-3 рази. Тобто в загальному вам потрібно буде проварити 3-4 рази. Після того, як ви проварили всі 3 чи 4 рази, ви вже підійдете до фінального етапу. Злили воду і додаєте до шкірок цукор, також потрібно додати ще трішки води та 1 столову ложку лимонного соку. Після цього знову відправляєте на вогонь, а коли воно закипить, зменшіть вогонь до середнього та проварюєте до тієї пори, поки на дні каструлі майже не залишиться рідини. По часу це займає приблизно 30-40 хвилин. Ну а як тільки проварили, перекладіть цукати в заздалегідь підготовлену ємність. Я зазвичай зберігаю в баночці, після того, як воно повністю охолоне, накриваю та відправляю в холодильник. Такі цукати можна підсушувати в духовці або ж при кімнатній температурі, але я цього не роблю. Підсушуйте лише тільки тоді, коли ви майже відразу будете використовувати. Я ж готую заздалегідь, тому та рідина, а точніше сироп, який залишається на дні каструлі, допомагає мені у зберіганні цукатів. Підсушую безпосередньо перед тим, як додати у випічку. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь.